Хлопці, я не можу це не зняти, хоча автомобіль досить хороший. Mazda, двигун класний, V-образна шістка. Хороший, ну, внедорожник. Але такого я ще не бачив. Що це воно таке? Це там он вихід якийсь.
Там якийсь тройник, двойник, там тройник стоїть.
Це взагалі чудо автомобіль.
А ось до ще один дві. Ще одна заглушка.
Ой, там ще одна заглушка є. Йо-моє.
А то ще що?
Ну це заглушка всім заглушкам заглушка. Я такої ще не бачив заглушки.
Все на стяжках повністю перцевика.
Ух ти, бля!
Йо, ніхуя собі.
І ще й капотом по голові дали собі, йо-моє.
Я якраз встиг забрати, чи <laughs> все зловити нам.
Не по голові дало трохи.
Мені теж так, капот. А тут та фігня зломана, щоб стояти.
Йо-моє. Ось це що це таке?
Там ще знизу моща, закручений болт такий самий.
Що це воно таке? Це тут була заливна горловина чи що? Це знаєш, що може бути? Був лівий радіатор, може лівого радіатора поставили?
Може.
Чи що?
Стяжки деякі.
Ні.
Проводку наліпили подиви що.
Єбама. Далі відео про цей же автомобіль. Зняв напарник кришку ремня цепа ГРМ. Погляньте, який у нас тут заспокоювач стоїть обломаний. Бачите?
Як він там не відпав, що ні?
Бачите? А його вверх постійно тягнеться по вверх.
Ну да.
Але все рівно. Цепка така, все скрізь в герметику.
Двіки це повів ще кардик.
У мене на каналі є чимало відео по ремонту ось таких двигунів. 2.5 TDI Audi, Volkswagen. І я вперше міняю ось такий шківок. Тому що старий порвався. Придбали новий. Це вперше йде заміна такого шківка. Його ціна щось там в районі 4000. А всього разом ремні, шків і ось ця коробочка щось в районі 40. Ось такі на даний час запчастини. Ціна їх дуже велика. Дуже. І ремонтувати на даний час такі автомобілі дуже дорого. Але їздити потрібно, тому і ремонтувати потрібно. Від цього нікуди не подінешся. Так, в мене в роботі Cherokee 2.7 двигун, спринтеровський двигун. Начебто такий по кругу все ж чистенько, гарненько, але є проблемка з форсунками. Січуть форсунки. І січуть форсунки в нас або четверта, або п'ята. А їх дістати, наскільки ви знаєте, проблематично через те, що двигун дуже схований туди вглиб автомобіля і в нас зверху жабо. Але це жабо хтось уже різав, хтось уже там щось робив. Тому я зараз це все розберу.
Подивлюсь, скільки буде тут місця, чи вистачить мені, щоб нормально там все зробити. Дістати форсунки, почистити і помити. І разом придеться міняти прокладку клапаної кришки по тій причині, що ми бачимо там скрізь масло. От. От так от. Зараз розбираю тут усе і дивимося, що там у нас вийде. Ну ось я розібрав, маємо такий вигляд. Ну, в принципі, можливо, і вийде дістати в мене ту форсунку. Правда? О, на четвертій форсунці я бачу вже нерідній болт. От. Болти тут одноразові, бажано їх міняти кожний раз при демонтажі форсунки. Зараз буду пробувати все вимивати, а потім діставати. В теперішній час оформити автоцивілку можна навіть в пробці, сидячи в своєму автомобілі. Завантажуємо додаток Hotline.finance, вводимо параметри свого автомобіля з безліч пропонованих вам страхових компаній, вибираємо ту, яка вам подобається найбільше. І страхуємо свій автомобіль. Посилання на сайт Hotline.finance буде в описі під відео. Переходимо і страхуємося. Ну що, як бачите, я трохи розібрав. Десь пощастило, десь не пощастило. Є декілька приємних форсунок, три штучки, які вийшли. Як бачите, дві штучки не дуже приємних. Ця навіть не рухається. Я вже прошу її по-всякому, сидить як гриб на печі. Не рухається. П'яту форсунку розрухав, рухається, але не виходить вона. Потрібно припускати двигун. Ну, мені здається, хлопці, це не саме страшне, що може бути. По тій причині, що болт, яким прижимається п'ята форсунка, лопнув. Лопнув, паскуда. Ось він. Цей болтик. Бачите? Ось такий він є, цей болтик. Ось. Бачите? Отакий він має бути. Ой-ой-ой-ой. Бачите, яке тут? Два таких болти було врізані. Два таких і одна шпилька. Гайкою прикручено. Оцей стояв, лапка прижимна ось ця стояла. Я не знаю, звідки вона. Похожа на Рекстоні лапка. Тут ці пипки наварені, бачите?
Коротше, хлопці, щось таке незрозуміле, непонятне. А от єдине понятне, що потрібно по-любому припускати двигун, доставати цю форсунку, пробувати знімати клапанну кришку. Ну, звісно, припущу двигун, якщо ця дістанеться, та дістанеться, знімаємо клапанну кришку, потрібно знімати розпредвали і доставати ту шпильку. Так, я її звідси не вистрелю по тій причині, що там під клапанною кришкою ще стоїть плита з гідрокомпенсаторами, приблизно така відстань, аж потім йде головка. В головці вкручується той болт. А оця відстань, де в плиті гідриками, ця шпилька гуляє. І ви її нормально не висверлите. Тим більше от там. От там. Отака історія цікава, хлопці. Не йде форсунка. Буду пробувати так. Що, пішло? Опа. Є! Приопустив двигун, дісталася форсунка, відкрутив клапанну кришку. Пробуємо знімати. Опа. Так, що ми тут маємо? Маємо тут халепу, хлопці. Халепу. Значить, в такий двигун я ще не лазив, давно дуже хотів. Ніяк в мене не було можливості. І, чесно сказати, погана можливість. Хотілося б якось по-іншому сюди попасти, але маємо, що маємо. Значить, болтик в мене лопнув. Він десь там далі лопнув. Більше всього, що де він лопнув? Або в цій постелі гідрокомпенсаторів, або там далі. Мені здається, що далі. Тому що, да, далі, в самій головці. Отже, щоб мені його нормально дістати, нормально це зробити. До речі, я вам ще не все розповів. Ось сюди, якщо подути, сюди, якщо подути.
То ви зрозуміли, да? Хтось так засверлився, що просверлив аж до водяної рубашки. Такий ще сюрпризик теж там чекає. Ну, вже є. Вже розібрав, а потім роздивився, що та частина, де ставиться форсунка і болт, вона залишиться і разом з плитою гідрокомпенсаторів вона не зніметься. Даремно тільки зняв. Ну нічого, нічого страшного, будемо працювати. Так, хлопці, мені вдалося не зовсім висверлить, трохи надломить, нарізати різьбу на 10. От, буде переходна шпилька. Там по-другому ніяк. Ось отак вийшло виломити мене шпильку. Це головка на 5, 12-гранна. Ми її набили, два рази набивали. От. Ну, по-іншому в мене нема ресурсів, як кажуть. Отак. Получилося. Ну, думаю, що шпилька — це не найгірший варіант. Буде працювати. Мені необхідно зробити так, щоб воно працювало і виконувало свою роботу. Працювати воно буде. Зараз займаюся чисткою форсуночних колодязів, буду все вичищати, видраювати так, щоб там не було грязюки, пилюки і цього чорного сажі. Працюю. Так, все готове до збирання. Всі колодязі, в принципі, готові. Можливо, тільки повидувати повітрям. Різьби всі прогнав. Там зараз вкручу шпильку. Ту, яку виточили. Зараз покажу, що мені виточили. В принципі, тут все добре. Шпильки, хлопці. Ви кажете за токарів, там щось буває, пишете в коментарях. Погляньте, які. Цю я вже почистив, вона була така сама, як ось ця. Тобто була шпилька М10, з неї вирізали кусочок М8. Трохи криво, як бачите. Бачите, не по центру трішки, так? Далі. Я накреслив креслення, що мені потрібно М10 25 мм. Ставимо 25 мм. Ставимо ось сюди. І бачимо, що 25 трішки більше, як 25 мм. 28 мм. Так. Цієї різьби мені необхідно було 30. 30. Як бачите, її трішки не вистачає. І оцих трішки мені якраз грає дуже важливу роль. Ой, боже, боже, блін. А тут бачите, скільки 25. 5 міліметрів не доточили, чи я не знаю. Ну, так вони вирішили. Є в нас така шпилька на 10. Плюс-мінус пару міліметрів не рахується. А такі в нас токаря, хлопці.
Ну що, все переміг. Я форсуночки. Все нормально працює. Десь було повітря або клапан на рейці мучить. Кадік, де я міняв двигун, знову у нас. Знову знімаємо двигун. На цей раз уже Вася, так як в мене є друга робота. Знову у нього проблеми з двигуном, хлопці. Щось якому кадіку не щастить. Погляньте, що ми тут маємо. Два отвори в блоці. Але, на щастя, рубашку охолодження не заділо, ні? Антифриз у нас нормально, маса нормальна. В отворі ми можемо побачити там. Щось ми там можемо побачити, коротше. Не знаю, чи ви бачите, але пізніше вам покажу більш детально. Коротше, хлопці, знову в автомобіля і у власника неприємність. Розбираємо далі. Пам-пім-пам-пум. Ну що ж, скинули піддон, що ми бачимо? Обірваний шатун. Він просто дістав до блока і вибив кусок блока. Але, погляньте, шатун на валу ходить вільно. Ні люфта, не загризаний, нічого. Чому його обірвало? Може, той заклинив у пальці там? Той кусок. А де на отвертку?
Я туди і витягнув.
Ні, на пальці також рухається нормально.
Десь прийшла пора вже.
А що таке? Бачите, дивіться. На пальці рухається легко. Ну, казали, щоб блимало тиск масла, блимав тиск масла лампочка. Цей шатун мертво сидить, не рухається. Цей шатун рухається, бачите?
І всі хорошо.
Цей шатун рухається. А цей не рухається. Ой, цей не рухається. Треба відкрутити, подивитися, що там з вкладишем. Тут все добрі. Так, і дивіться, що в поддоні ми маємо. Я тоді поддона вимивав, все, що міг, вимив. Але маємо повно оце такого нагару з двигуна. Повно нагару з двигуна. Тобто було колись погане масло, залили хороше масло, воно почало відмивати. І відмило. І сталася біда. Я так розумію це. Маслозаборник, масляний заборник. У нас чистий. Ніякої каки там немає. Цікава ситуація, правда, хлопці? Що ж могло трапитись? Ну, давайте того відкрутимо, подивимося, що там робиться. А як це ти маєш в одну...
А?
Ніхера сіта переходників від роти.
Це спорт.
Що там?
Диви, нормально.
Нормальний вкладиш. Він міг. А він зігнутий.
Ага. Да, боком ми.
Зігнутий шатун. А чого його зігнуло?
Як це зігнув?
Що це тут таке було? Мені здається, щось там не доказують всієї правди. Чому цей шатун зігнутий? Може, його втопили? Не могли водою напоїть?
Через той мокра вся головка і все мокре.
Да, до речі. Отут все мокре, бачите, яка голова мокра?
Через той все мокре.
Ну, це мокре масло у нас. Мокре масло.
Гідроудар десь був, ти погнуло. Через то я обірвало і той заклинив. <clears throat> Це 100%.
А це трапилося приблизно через пару днів після того, як у Києві був потоп.
Гідроудар зловило то все.
Може, де напоїли водою його? А нам не кажуть, га, хлопці? А давайте все виб'ємо, достанемо цього поршня. Помаленьку, не спіши.
Гідроудар 100%. Де?
Хлопці, а ну скажіть, чому так може бути на нормальному цілому вкладиші все і отак зігнуть? Що може зігнути? Маслоз'ємні кольця закоксовані, повно масла. Щось тут нечесно, щось тут нечисто, мені здається. Вкладиші нормальні. Це, мені здається, його чимось напоїли. І таке вийшло.
100% копнула вона води та й все. Та й сам його на скорості десь влупив.
Правда? Диви. Ой, красиво. Ну це таке на дизелі бачив, на бензині такого я ще не бачив.
Ну, прикольно все, ні, диви.
Його і так зігнуло, і так зігнуло.
Це десь копнула вона води, через то все й мокре таке. І головка, і там, і там, і тут все мокре.
Чекаю на вашу думку в коментарях, що могло трапитись з бензиновим двигуном, щоб одно шатуна обірвало, іншого зігнуло. При цьому вкладиші цілі, не загризені і на валу вільно рухаються. Пишіть коментарі. Прокладка не була пробита. Тут по прокладці все ціле, антифризу в циліндрі не було. Дуже все цікаво, хлопці. Клапана цілі, не погнуті, нічого. Дуже все цікаво. Ось такий вигляд має блок зсередини. Як бачимо, шатун дістав гільзу. Получила гільза, там є тріщина. Потрібно міняти гільзу. Значить, який я бачу вихід з даної ситуації?
Тут у нас вроді ціленьке все. А, ні, є тріщина також ось тут. Є тріщина ось у цьому місці. Коротше, блок заварить можна. Тут і тут. До рубашки не дістало. Гільзу розточить, замінить гільзу. Провірити вал на кривизну, поміняти два шатуна. Підкинути кільця і їздити далі. Кільця, як бачимо, закоксовані повністю. Дивіться. А такий вихід. А шатунчики, звичайно, красота. Да. Або крутили, або гідроудар. Ну, відносно того, що лопнув. Ну, я схиляюсь більше до гідроудара. Якогось там, правда, хлопці? Гідроударчик. Або. Нам сказали, що блимала лампочка тиску масла. Пару раз блимала, його двигун заглушили і більше не запускали. Коли тягнули сюди, пару раз вмикали передачу для того, щоб були гальма. Можливо, за рахунок того, що маслоз'ємні кільця слабі, масло накидало в циліндр. Це якщо довго тягнули на передачі. Масло накидало в циліндр і получився гідроудар. Це як варіант. Ну, це потрібно довго тягнути на передачі, щоб туди накидало багато масла, щоб його зжало і вийшла така біда. Тому що, я так розумію, тягнули з невключеним запаленням. Тягнули, правильно? Ну, якась логіки трохи не бачу. Коротше, хлопці, така карабальда. Ваша думка в коментарях.